Просторові відношення, кількісна і порядкова лічба, лічба груп предметів. В гості до нас завітали звірята. Назвіть їх. Так, лисичка, зайчик, вовк, ведмедик, кошеня. Хто стоїть перед зайчиком? За вовком, перед котиком. Хто стоїть за лисичкою? Хто зайвий? Чому? Порахуйте тваринок. Скільки їх? Так, їх 5. Порахуйте тварин по порядку. Хто стоїть першим? Лисичка. Четвертим – ведмедик. Третім – вовчик. Другим – зайчик. П'ятим – котик. Покажіть перший рядок зверху. Скільки в ньому клітинок? Так, 3. Хто зображено в першій клітинці? Грибок. Другій – морквина. В третій – полуничка. Покажіть другий рядок. Що знаходиться під морквиною? Так, морквина. Що ліворуч від морквини? Полуничка. Що праворуч від неї? Морквина. Що праворуч від морквини? Грибок. Покажіть нижній ряд. Що знаходиться під ягодою? Так, гриб. Що праворуч від грибка? Полуничка. Що праворуч від ягоди? Морквинка. Молодці. Давайте пограємо в гру «Не помились». Один грибок, одна ягода, одна морквина. Далі в нас скільки тут ягід? Так, дві ягоди, дві морквини, два грибки. Далі скільки морквинок? Три. Три морквини, три грибка, три ягоди. А зараз зробимо фізхвилинку. 1, 2, всі присіли, потім вгору підлетіли, 3, 4 нахилились і струмочка гарно вмились, 5, 6, всі веселі, крутимось на каруселі, 7, 8 в потяг сіли, ніжками потупотіли, 9, 10 відпочили і за парти тихо сіли. А зараз пограємо в гру «Назви тваринку». Скільки тваринок на малюнку? Так, 6. Ой, ні, вибачте, 5. Полічіть тварин справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5.
А тепер полічіть зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки тваринок? 5. Якщо ми рахуємо зліва направо і справа наліво, у нас одна кількість тваринок. А тепер назвіть мені другу тваринку. Зайчик і п'яту. Білочка. А тепер справа порахуйте, назвіть мені другу тваринку. Їжачок і п'яту цуценятко. Чи змінила кількість? Назвіть третю тваринку. Кошенятко. Скільки лісових тваринок? Так, 3. А скільки свійських? Так, 2. Скільки всього тварин ви нарахували? Так, 5. Молодці! А зараз, дітки, у нас з вами аплікація. Нам знадобиться клей, ножиці, кольоровий папір. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене? Так, лисиця. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Лисичка». Для аплікації нам потрібні ось такі деталі рудого кольору. Спочатку ми наклеїмо тулуб овальної форми, потім голову, вушка трикутної, лапки, хвіст. Наклеїмо носик, очки. І ось така гарна лиска в нас получилась. Молодці, діти! Ви гарно виконали завдання. На все добре!